Міський конкурс «Уманські дзвіночки» проходив у два етапи з квітня по червень, і в ньому взяли участь дев'ятнадцять дошкільних навчальних закладів та три навчально-виховні комплекси і майже чотириста уманських дошкільнят. А першого червня у міському будинку культури відбувся музичний фестиваль «Уманські дзвіночки дві тисячі шістнадцять», присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Фестиваль серед вихованців дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів міста проведено як підсумок музичного огляду «Уманські дзвіночки», у якому взяли участь сто п'ятдесят дітей. Артистів і глядачів зі святом привітала заступник міського голови Ольга Радченко.
У перший літній день в Україні, як і в усьому світі, відзначають добре і радісне свято – День захисту дітей. Водночас це і свято для тих, хто завжди поруч з дітьми, допомагає їм зростати, розвиватися, пізнавати світ. двадцять два дошкільних заклади є в нашому місті, і в них виховується майже три з половиною тисячі діток. І обов'язок дорослих зробити все, щоб дитинство було радісним, щасливим і безхмарним. Ми маємо заохочувати обдарованих, допомагати їм і розвивати особистість. І підтвердженням цього є наш сьогоднішній фестиваль «Уманські дзвіночки». Від імені міського голови Уманської міської ради бажаю всім присутнім гарного настрою. Вітаю вас із цим, із цим гарним святом. Дорогі хлопчики, дівчатка, зичу вам міцного здоров'я. Зичимо вам успіхів, радісного і змістовного відпочинку під час літніх канікул. Нехай здійснюються всі ваші сонячні мрії.
Начальник відділу освіти Оксана Мельник вручила дитячим колективам дипломи лауреатів фестивалю та музичним керівникам грамоти відділу освіти Уманської міської ради.
Кожен з нас пам'ятає своє дитинство. І саме, мабуть, найбільше те, що ми з вами згадуємо всі роки, це саме щасливі, приємні згадки. Тому, дорогі діти, дорогі хлопчики, дівчатка, я вам щиро вас вітаю із цим сьогоднішнім днем і бажаю вам, щоб ваше життя було щасливим, наповнене лише радісних усмішок, радісних моментів. Але це свято не тільки дітлахів, це свято і нас з вами, дорослих, тому що саме від нас залежить, яким буде дитинство наших діточок. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто долучився ще й до свята «Уманські дзвіночки», тому що ми маємо надзвичайно талановиту молодь і маємо надзвичайно талановитих дошкільнят. Наше місто є особливим, і хочу вам всім подякувати за це. І в першу чергу сказати дуже велике дякую цим діткам, які стоять на цій сцені і є переможцями «Уманських дзвіночків». Шановні присутні, дорогі дітки, я всім вам зичу здоров'я, добра, здійснення всіх ваших мрій і побажань. Зі святом!
Цілу годину гарного святкового настрою дорослим і дітям подарували дошкільнята із другого, сьомого, дванадцятого, вісімнадцятого, двадцять п'ятого, тридцятого, тридцять першого та тридцять третього садочків, а також ен ве ка номер один та двадцять чотири. Після виступів юні артисти і глядачі отримали солодощі від міського голови Олександра Цибрія, торгової марки «Рудь» та приватного підприємця Наталії Заболотньої.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Райдуга, райдуга, пара золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Станет туман, снова станет шелковый, но ко мне не ходи и меня не трожь. На твоей голове волосы иголками, ты и так очень на ежика похож. Долго, долго ежики пути, Запорожика, о-о-о, долго ты за ними не ходи, станешь ежиком.
Ежик! Где ж ты был? Я звал, звал.